Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я хочу розказати вам про молоко, молочні продукти та про користь, яку ці продукти приносять людині. Молоко люди п'ють вже більше, ніж десять тисяч років. В давнину молоко вважалось їжею, а не напоєм. Одна склянка молока замінювала один прийом їжі. До молочних продуктів відносяться кефір, ряженка, сметанка, творожок, сир твердий, вершки, масло, солодкі сирочки, морозиво, а також сухе молоко. Молоко діє заспокійливо на організм людини. Одна склянка молока з додаванням ложки меду – дуже дієвий засіб від безсоння. Молоко радять вживати окремо від інших продуктів харчування. Тоді воно краще засвоюється. Також молоко містить жир, який дає нам калорії, тобто енергію, яка потрібна людині, щоб рухатись, зігріватись взимку, перетравлювати їжу. А ви знаєте, дітки, що молоко – найдоступніше і найбільш ефективне джерело кальцію, який дуже необхідний організму людини для зміцнення кісток та зубів. А ще молоко підтримує м'язову масу людини. Саме тому спортсмени після тренування п'ють молочні коктейлі. Молоко має молодильні властивості. Вчені стверджують, що у молоці є речовини, які зволожують шкіру, надають їй пружності та еластичності. Люди, що вживають молочні продукти, виглядають молодшими за свій вік. У молоці міститься вітамін А, який дуже потрібен для гарного зору людини. Погляньте, дітки, уважно, в яких ще продуктах є вітамін А. Також у молоці міститься вітамін Д, що потрібен для гарного росту дитини, міцних кісток та зубів.
В нас на Україні ми п'ємо молоко корів. Окрім корів, молоко дають ще кози та вівці. З кобилячого молока роблять напій кумис. А в деяких странах цінують молоко верблюдів. На вигляд і смак верблюже молоко практично не відрізняється від молока корів. Але ж у ньому втричі більше вітаміну С, ніж у коров'ячому молоці. Але ж будь-яке молоко та молочні продукти дуже добре зміцнюють імунітет людини. Ну що ж, діти, я сподіваюсь, що тепер ви з задоволенням будете пити молочко та їсти молочні продукти. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!